Усім привіт, друзі! Так як у мене було день народження, я казала у своєму минулому відео, ви можете його подивитися, де я казала, що мені виповнилося дванадцять, мені, у мене було день народження, і я дуже щаслива. Так от, мені моя бабуся подарувала глину, ось таку от. От, глина. Це не реклама. Не реклама. Ну і наборчики для глини, акварель. Ну, а, ні, акрил, акрил, вот. І я зараз хочу з вами разом зробити якусь фігурку з цієї глини. Тож будете дивитися. А зараз я виберу, яку я фігурку хочу. Слухайте, я вибрала, воно мені дуже сильно подобається. Тож, але я не хочу вам зараз показувати. Я вам покажу, коли вже до кінця дойду. Тож буду тримати інтригу. Тож, погнали! Спочатку беремо картон. І зараз я постараюся відкрити глину. Але перед тим, як відкрити глину, я зав'яжу волосся. Так, я зав'язала волосся, а тепер відкриваємо глину. Так, я відкрила глину і відламала вже кусочок. Зараз будемо його жамкати, щоб він став трошечки гідним для... Ну, щоб він легше м'явся у руках. Тож я зараз усе швиденько зроблю, а ви поки що чекайте. Що ж, я доробила, я зроб... Ой, я зробила таку от чашечку. Це буде тарілочка. От. Тож, поки що все. Якщо хочете побачити другу частину, бо мені зараз потрібно забирати посилку, мені надіслало сповіщення, що посилка приїхала. Тож, якщо хочете продовження по ліпці з глини, ставте лайки та пишіть в коментарях. Ну що ж, усім пока!